Катерина Іванова проводила для російських окупантів незаконний референдум у Херсонському ліцеї номер 31. У жовтні 2024 року її затримали. Жінка в суді не визнала своєї вини і стверджувала, що на численних відеозаписах, зафіксованих окупантами, не вона. Проте Херсонський міський суд їй не повірив і визнав винною в колабораційній діяльності. Окупаційна влада лівобережжя Херсонщини обмежила доступ до інформації про об'єкти водопостачання та водовідведення. Відповідна постанова забороняє публікацію даних про їхнє розміщення, характеристики та режим роботи. Це може свідчити про серйозні проблеми з водопостачанням та спробу приховати стан інфраструктури. Датою окупації Маріуполя Росією визнано 21 травня. Відповідний наказ Міністерства розвитку громад та територій України пройшов усі етапи погодження та вже набрав чинності. Про це повідомив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Це важливе рішення для нашої громади. Воно відновлює справедливість для тих, хто зазнав поранень під час захоплення міста. Відтепер люди мають законне право на оформлення інвалідності, доступ до медичної допомоги та соціального захисту, наголосив він. Це також важливе рішення для українських захисників, військових, які тримали героїчну оборону Маріуполя протягом 86 днів.